Акта водного хрещення, де вони дали обіт Богу служити Господу, славу Тобі, слава. Господи, Ти будь з ними, поблагослови їх. Поможи їм пройти день жизни до победного конца. Слава. Господи, ми мали можливість исполнити ту заповідь, яку Ти залишив народам на тяжку подвиги страдання. Де Ти ради нашого спасіння був розп'ятий на горі Голгофи. Пролив свою невинну кров, щоб зняти з нас гріховну ярмо. Слава Тобі. Господи, Він помер, одержав перемогу, і воскрес одержав перемогу над смертю, слава Тобі. Поможи нам, Господи, одержати перемогу над гріхом і мати живу надіжду на воскресіння для життя вічне, слава Тобі. Поможи, Господи, це обікрасти тіло смерті твоє життя, і достойно я участвував в преломленні, щоб це не було нам осуждення, але для спасіння наших душ. Отцю і Сину і Святому Духу.
Милосердний Господь Ісус Христос, ми низько схиляємо перед Твоєю святою величчю і щиро дякуємо Тобі, Господи, що Ти не слухав серця Христа, які стоять перед Тобою. Поможи їм, Господи, йти по цій дорозі, яку Ти їм указав, бо Ти є путь, Ти є істина, слава Тобі, Господи. Милосердний Господь, поможи їм, щоб вони були вірними Тобі, щоб вони служили Тобі, і щоб вони до кінця вірили в Тебе, в Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Боже наш добрий праведний, в цей час ми знову схилились у ніг Твоїх святих. Ми щиро дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти проявив до нас, за те, що Ти так тяжко постраждав і дарував нам життя вічне. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою святу науку, що Ти нас навчив, бо Ти сказав: прийдіть до мене і навчіться від мене. І ми Тобі за це все дякуємо. І дякуємо за ці душі, за братів, за сестер, які заключили заповіт з Тобою через святе водне хрещення. І ми молимо за них і просимо. Зберігай їх, Боже, в об'яттях рук Твоїх святих могутніх, поведи їх Твоєю могутньою рукою, і якщо їх зустрінуть якісь спокуси, дай їм сили перенести і не дай зверх сили, Ісусе, а нам, пізнавши Тебе з Тобою, допоможи старатися жити по Євангелії. Ісусе, залишайся з нами на дальший час нашого життя, допомагай всьому, а за все будь возвеличений, прославлений, єдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Господи Боже наш, ми стоїмо ще раз перед Тобою у молитві, Боже, приносимо Тобі подяку за все, що Ти нам післав, Боже, Ти нас сохранив, Ти нам дав <clears throat> ще життя, здоров'я, дав нам звершити цю заповідь Твою, яку Ти ще лишив для нас, щоб ми могли згадувати смерть Твою, воскресіння Твоє, Господи, той подвиг на хресті за нас, Господи, а також Я Тебе прошу, Боже, Ти бачиш ці душі, які сьогодні прийняли хрещення, Боже, дали обітницю Тобі служити доброю совістю. Боже, Ти їх сохранив в своїй руці, <clears throat> коли Ти їх забереш до себе, щоб вони могли бути з Тобою, Господи. Боже, а також я Тебе прошу, допоможи нам, які давно склали завіт з Тобою, Боже, щоб ми могли також не нарушати його, щоб ми могли жити по волі Твоїй, щоб ми могли служити Тобі, Боже. А також, Боже, Ти бачив душі, які не прийняли, не приймали участь у споминанні, Боже, по різних причинах. Господи, Ти допоможи їм на другий раз, Боже, підготовитись, допоможи, щоб вони могли мати участь у споминанні святого Твого подвигу на хресті. Господи, а також ми підемо з цього місця, хто де буде, Боже, Ти поблагослови всіх. Допоможи, щоб ми могли одним духом Тебе прославляти, щоб ми могли всі вірно Тобі служити. А також, Боже, бачиш, скільки ще людей є у нашому селі, Боже, а також тут, в цім селі, Боже, що можуть ще Тобі служити, Боже. Ти приверни їх до себе, Боже, Ти їх поблагослови, Ти своєю рукою наверни їх, Боже, під покров своєї святої руки. Господи, а також допоможи, щоб ми могли жити по волі Твоїй, щоб ми могли Тебе прославляти. А за все, Боже, будь прославлений, як Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Прошу, сідайте. У Біблії багато раз є написано «прийдіть». Но тільки один раз написано «відійдіть». І які нещасні будуть ті люди, які почують ось цей голос «відійдіть». Но для того, щоб не почути, необхідно тут на землі примиритись з Богом почерез покаяння. І тому то, кого Дух побуджує до покаяння, ви можете зробити зараз під час співу пісні, яку запропонує нам заспівати диригент. А також під час співу ми зробимо добровільний збор на церковні потреби.
Неужели уйдешь ты, не приняв Христа? дев'ятсот п'ятдесят шість російських.
По горам высоким пастырь мой идет, узкою тропою овец своих ведет. Я маленькая овечка, я иду за ним, узкою тропою в город Иерусалим. Я маленькая овечка, я иду за ним, узкою тропою в город Иерусалим. Пастырь мой добрый, любит кротких он, не любит только гордых, кто дружит со злом. Я маленькая овечка, я иду за ним, узкою тропою в город Иерусалим. Я маленькая овечка, я иду за ним, узкою тропою в город Иерусалим.
Я маленькая овечка, я иду за ним узкою тропою в город Иерусалим. Я маленькая овечка, я иду за ним узкою тропою в город Иерусалим.
І так, наше служіння підійшло до кінця. На кінець особливий. Ось переді мною є одна така заява. Це від Доманчук Вадима Олександровича та Бородач Аліни Анатоліївни. Я прошу, хто написав цю заяву, ну, сюди вперед. Подивіться уважно на них. Я думаю, що ви здогадуєтесь, що вони хочуть. Тут вони пишуть: просимо церкву дати дозвіл на одруження. Брат Щирюців вже Хотинського району, а сестра Недобоївська, теж Хотинського району. Це дочка брата Толі Бородача. Кого будуть зауваження відносно них, на протязі неділі можете заявити. А я звертаюся до вас всіх присутніх, якщо будуть зауваження після їхнього вияснення, а якщо не будуть, слава Богу, дати дозвіл на одруження, виразить це вставанням. Добре, ще присядьте. Ви теж можете присісти. Ще є одне, де просили зачитати і довести до вашого відома, це молодь. Молодь дуже дякує церкві за молитви та допомогу у підготовці та проведення табору «Інший шлях» дві тисячі чотирнадцятого року. Через Господню милость обновили покаяння та покаяння. Слідуючи. Мусорівська Юля, Сухар Толя, Киринчак, Лариса, Гуцул Вітя, Лариса Міллер, Синач Віта, Синач Кристина, Синач Іра, Радік Скоробагач, Савчук Ліля, Стадлер Кристина, Николюк Аліна, Николюк Радік, Мазур Вікторія, Біла Альона, Манюк Роман, Куделько Катя, Палі Оля, Мичко Лариса. Це в таборі вони обновили покаяння, хто покаявся. І давайте своїм вставанням ми їх поздоровимо. Пам'ять їм і для слави Господньої давайте ще заспіваємо два вірша із російських збірників номер шістсот п'ятдесят два. Красота Иисуса, светись во мне. шістсот п'ятдесят два. Перший і другий вірш. Післяобідне служіння сьогодні буде шість годин. Хто має привітання, можете передати. Приймаємо. Приймаємо.
А також прийміть вітання від дітей Божих села Рушин.
Приймаємо. Приймаємо від Владичанської церкви.
За передані привітання ми скажемо всі щиро і всіх гостей взаємно привіт передати ми всі. Просто. Я вам сказав, стійте у дверях. Давайте закінчимо наше служіння молитвою благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. З миром Божим будемо розходитися.